Павуки. Павуки завжди були моїми улюбленими комахами. Я ще пам'ятаю, як я в дитинстві десь там гралася під драбиною і дивилася, як павук наплітає павутину. Він дуже швидко це робить, як там з жопки вилазять ці павутинки. Але, на жаль, в силу своєї роботи, як кажуть, издержки производства, я змушена потравити павуків, тому що вони наплітають кубла на самшиті, на ялівці, на ялинках, оплітають їх павутиною, на ранішню росу дуже видно, це такий негарна ця вся історія. Вони плетуть також по будинках, по піддашках, біля криші, наплітають цю павутину, і часто павуки є в запиті, щоб їх, ну, зробити якусь обробку. Павуки — це павукоподібні, це не зовсім комахи. І інсектициди на них, на жаль, не працюють. Тобто ми знайшли один, який на них працює. Колись був у мене такий запит, один з моїх товаришів розповідав про те, що вони працюють в Віті Поштові, і хлопці покусали павуки, які викликали алергічну реакцію навіть до того, що один мусив звернутися за лікарською допомогою. І з тих пір, якби, на павуки пішов, бізнес пішов. <laughs> Ми оприскуємо проти павуків. Проти павуків ми використовуємо препарат Дракер, це Італія, і це капсульований цигалоприм. Цигалоприм, щоб ви розуміли, його ще дуже-дуже давно використовують проти синантропних комах. До синантропних комах відносяться ті, які не можуть жити без людини. Це блохи, воші, таргани, мухи хатні, комарі отчасті, тому що вони, в принципі, можуть жити, але частково. Є повні синантропи і часткові. Клопи. Біля людини часто живуть оси, шершні, і проти них всіх от якраз використовувався цигалоприм. Ципровіт Агро є такий препарат, він використовується часто при обробці від комарів ділянок, задувають гарячим паром, задувають Нурелде і Ципровіт Агро, і для того, щоб не було комарів. І, в принципі, ципровітом можна самому навіть со штіля пройтися, і буде їх, ну, не скажу, що мало, але значно менше. Це все залежить від території. Якщо територія досить таки велика, то тоді буде добре менше. Якщо територія типу 6 соток, то це, на жаль, не зовсім так працює. Кліщі синантропні, ті, які кусають людей, вони теж цим ципровітом їх можна взяти. Ципровіт Агро. Проти кліщів ще зніму окреме відео, у мене ще є один там з любимих препаратів, які ми використовуємо. Але зараз історія саме про павуки. Так як павуки не є комахами, а є павукоподібними, ну, належать до ряду, до царства комахів, але не належать до Підряду комах, то якраз оцей циперметрин, він капсульований, він така забита в капсулу штука, яка дуже повільно він випаровується з поверхонь, і через те ним обробляємо ми поверхні, рослини. Бажано, щоб перед цим зо 2 дні не забирати павутину, щоб на павутині все-таки сидів павук і його підібрати. От я вчора почала це робити обробку і дивлюся, що зараз саме-саме той момент, коли вони з кубел виходять маленькі павучки і будуть розбігатися по ваших рослинах і так далі. І ще інсектицид Дракер проти, я притягну ближче, проти синантропних насікомих, мухи, мурахи, таргани, блохи, кліщі і оси. Я його використовувала на всіх них. Ну, мабуть, крім тарганів, бо в мене не було і блох. Ми робили мухи підвіконня, ми робили мурахи, поливали мурашники. Тарганів в мене немає, блох немає, кліщі, обробляли територію проти кліщів хорошо. І оси теж отлично, шершні отлично, павуки додам до цієї ще штуки. Я скажу два слова, дуже хороший цей дракер проти шершнів. Шершні теж поселяються біля людей, поселяються біля плодових садів, наносять шкоду, вони часто обгризають, наприклад, там, де солодкі виділення якихось щитівок, обгризають кору, з'їдають плоди, на них ставлять ловушки з допомогою там варення. Але, скажімо так, десь живучи під кришею, вони можуть завдати досить таки великої шкоди, і шершні ми не раз їздили, травили, шершні, оси. Оси в травень місяць вони самі починають створювати ці кубла. Тому цей дракер, він може використовуватися проти дуже хорошо. 3 хвилини шершень падає. Проти шершнів, проти ос. Рекомендую, здорових всім рослин.